Усім привітик, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні вирішила так спонтанно зняти плани на весну. Що я планую читати, на які книги найбільше дивиться моє око, <laughs> от, що планую купувати і взагалі які мої, скажімо так, книжково-читацькі, навколокнижкові плани на цю весну. Тож, влаштовуйтесь позручніше, бажаю вам приємного перегляду цього відео, можете приготувати собі щось смачненьке. У мене сьогодні зелений чай. От, і давайте починати. Почнемо ми з вами з книжок, які я хочу прочитати з тих, що в мене є на полицях, на що я так дивлюсь, що мені прям хочеться читати. Деякі з книжок я вже встигла прочитати, бо вже середина березня, і деякі свої плани я вже виконала, а от дещо ще є непрочитане. І от перша книга – це «Друг» від видавництва «Ще одну сторінку», автор Сігрід Нуньєс, чи авторка, чесно кажучи, я не знаю, така рожевенька книжечка. Мені вона сподобалась і привернула мою увагу тим, що тут розповідається про собаку. Звісно, собака не, скажімо так, не в центрі сюжету, але це перше, що мене зацікавило. І така обкладинка дуже схожа на спинку мого балушки, і рожевий колір, і взагалі, ну, мені стало цікаво. Все, що про собаку, це для мене, це про мене. От. І я вже почала читати цю книгу, я на вісімдесят восьмій сторінці. Тут дуже крупний комфортний шрифт, всього сторінок тут двісті шістдесят три. Читається вона дуже швидко, я просто відволіклась, переключилась на іншу книгу, але обов'язково її дочитаю. Взагалі тут в центрі сюжету дівчина, у якої помирає <clears throat> найкращий друг, і їй, скажімо так, у спадок дістається його собака. Такий величезний дог, і як вона там буде з ним <laughs> знаходити спільну мову, взагалі вона на початку книги розповідає свої спогади про свого друга, яким він був, і взагалі все про нього. Я ще досі не дійшла до моменту, де вона вже зустрічає цього собаку і забирає його собі додому. Тому будемо продовжувати читати, і мені здається, що мені має сподобатись ця книга. Побачимо. Наступна книга, яку я, можливо, несподівано хочу прочитати дуже, це Адам Кей «Невиліковно». Я цю книгу давно вже придбала, досить давно, ще у минулому році, але довго на неї якось задивлялася. Я читала цього автора «Буде боляче», і мені вона дуже сильно сподобалась. Там було і смішно, і поплакати, і взагалі дуже сильно сподобалась. Я навіть хочу її перечитати знову, тому що Е, у свій час ця книга була для мене цікавою, але не настільки зрозумілою і болючою, якою була б, напевно, зараз. Тому я хочу її перечитати і прочитати ось цю. Після того, як він випустив свою прощальну книгу «Буде боляче», його кар'єра не зупинилася, не закінчилася, і він в цій книзі буде розповідати, що ж там з ним сталося далі після написання першої книги. Наскільки я знаю, тут також буде щось про пацієнтів, також будуть якісь історії цікаві, зворушливі, болючі і різноманітні. І якось мені прям дуже сильно хочеться прочитати цю книгу. Я не знаю чому, бо медицина зараз для мене це така тригерна тематика, бо коли книги про медицину, це, скоріш за все, буде зачіпати тему онкології, але не знаю, як я, так і мій брат молодший, ми дуже сильно зацікавились таким, такою тематикою. Мій брат навіть захотів стати, вивчитись на санітара та повернутись у лікарню, допомагати людям. Тому якось так вийшло. Я не знаю, чи це нормально, що от і мені хочеться читати щось подібне, і моєму братові читати, дивитись, навчатись, все, що пов'язано з медициною. Тому буду читати цю книгу зовсім скоро, якось до неї у мене дуже сильно тягнеться рука. Наступна книга, яку б я хотіла прочитати, це вже нарешті «Поклик з могили» Саймона Бекета. Дуже хочу прочитати п'яте розслідування, п'яту книгу, але не можу, не прочитавши цю, перескочити і читати п'яту. Я знаю, що п'ята частина дуже цікава, всі там кажуть клас, клас, вау, а на цю всі кажуть, що вона не дуже. Я дуже засмучена, і я сама її починала читати, і ну таке, мені не дуже сподобалось, але тут є такі ключові моменти стосовно Девіда Гантера, там і про його минуле, і про зачіпка на якісь наступні події, наступні справи, тому треба обов'язково її читати. Я хочу все ж таки повернутись до неї і знову прочитати. Сподіваюсь, що зможу цієї весни, бо дуже хочеться вже продовжити цей цикл. Так, наступна книга, яку б я хотіла прочитати, це видавництво ка ес де «Усе, що я знаю про кохання» Доллі Олдертон. Це у нас мемуари. Тут авторка розповідає нам про любов, про стосунки, про дружбу, дуже такі непрості особисті питання відкриває і ділиться своїми якимись порадами. Коротше, все-все-все. Авторка письменниця та журналістка.
І мені здається, що це буде дуже цікаво, щось таке не дуже напряжне, лайтове, книга також не велика. Коли я відкрила зміст цієї книги, мені стало дуже цікаво, тому що тут є дуже багато якихось рецептів, сендвіч під назвою «Мене вигнали з клубу», яєчня, яка подається на двох. Також дуже багато різноманітних історій про невдалі побачення, про якусь там дружбу, речі дратівливі, які казали колись авторці цієї книги. Тобто мені здається, що ця історія, вона буде ніби як розмова з подружкою, і мені здається, це буде дуже комфортно, тому будемо читати. Наступна книга, про яку я вам хочу розповісти, це для мене була дуже така незвична і незапланована покупка, бо це книга «Відьми з Варде» від видавництва ер ем. Наскільки я знаю, це фентезі. І я не планувала її купувати, але побачила дуже схвальні відгуки, побачила, що ця книга не зовсім фентезі, тут більше акценту про жінок, про сильних дуже жінок, які борються за справедливість. А також розповідається про Норвегію, про часи, коли жінки не могли бути вільними і за будь-які якісь елементарні моменти, там затанцювала просто, їх могли визнати відьмами. І всі ми знаємо, що раніше робили з відьмами. От. Я не знаю, наскільки це буде така фентезійна книга, чи буде тут багато таких видуманих моментів, от, нереалістичних, чи все ж таки це буде е, книга більш феміністична. От, побачимо, коли прочитаємо, але я чула дуже круті відгуки. Кажуть, що книга прям дійсно варта уваги, тому я її вирішила придбати і хочу прочитати найближчим часом. Наступну книгу я вам вже дуже багато разів показувала, розказувала про неї. Це «Мідноголовий демон». Хочу її прочитати цієї весни і, можливо, прочитаю навіть найближчим часом, тому що я прийняла рішення, що я відновлюю книжкові клуби. Знову буду їх проводити, це будуть клуби і онлайн, і офлайн. Я вирішила, що в мене буде свій власний книжковий клуб. Створила телеграм-канал, посилання на нього буде в описі, або ось назва цього телеграм-каналу. Там я хочу обирати разом з вами книжку методом опитування, потім давати вам час на прочитання і потім вже проводити десь або у закладі, або в книгарнях, зустрічатися з вами та обговорювати книги. А онлайн це проводиться по Zoom, підключаються всі бажаючі і також обговорюємо книжки. Звісно, від мене будуть різноманітні плюшки, бонуси, знижки на книги, подарунки. От, я сподіваюся, що вам буде цікаво, тому що мені захотілося до цього повернутися, хочеться розвиватися, розвивати свій блог, більше вкладатись в це, тому сподіваюся, що це буде вдала ідея. Отже, кому цікаво, приєднуйтесь обов'язково до мого клубу, будемо разом читати та обговорювати.
Стосовно цієї книги не буду повторно говорити, про що вона, просто скажу, що вона запланована. І зараз ми обираємо між цією книгою, книгою «Мірило» від видавництва «Віват. Новинка» і «Веріті» Колін Гувер. Це ініціатор не я, <laughs> люди вирішили написати, що бажають прочитати цю книгу. Я її читала вже досить давно, але якщо вона переможе, то я її, можливо, перечитаю, бо я, до речі, не читала ще бонусну главу і не знаю, чим все ж таки закінчилась ця книга. От, тому теж буде, мені здається, цікаво обговорити. Е, наступна книга, яку б я хотіла прочитати цієї весни, це Рут Веа «Нуль днів». Це детектив, новинка, яка тільки-но вийшла. Е, ви всі знаєте, як я люблю Рут Веа. Деякі книжки трішки більше, деякі трішки менше, але загалом мені подобається, як пише ця авторка. Саме в цій новинці буде розповідатись про подружжя, які займаються якимись там ай ті-технологіями, якимись там комп'ютерними штуками. Вибачте, я щойно перехворіла на грип, і мені дуже важко розмовляти, кашель просто постійно не проходить. От, е, і е, чоловіка цієї дівчини вбивають, і всі підозри падають на неї. От, і вона якось там буде викручуватись з цієї ситуації. Я не знаю, чи вона вбивця, чи хтось інший, але хочу прочитати, мені здається, що це буде цікаво. Наступна книга, яку б я хотіла прочитати, це «Щасливе місце» Емілі Генрі. Це вже такий варіант лайтовий. Мені просто подобається, як пише Емілі Генрі, коли в мене буде поганий настрій, і я просто захочу прочитати щось легеньке, то це буде ось ця книга. Вона така дуже яскрава, вирве око, але, як бачите, я дуже люблю рожевий колір, тому тут не було шансів, звісно, я її придбала. Я не хочу знати, про що ця книга, я просто хочу її прочитати. Впевнена, що, ну майже впевнена, бо деякі виключення все ж таки були. Загалом мені подобається, як пише Емілі Генрі, це смішно, це легко, це романтично, місцями навіть можна поплакати, бо це не просто ромкоми, іноді вона зачіпає такі важливі і болючі теми. Тому будемо читати, сподіваюся, що мені сподобається. Я навіть думала влаштувати клуб десь на набережній у нас в Дніпрі, зробити якийсь, можливо, пікнік на пуфіках там, на березі річки, прочитати цю книгу та її обговорювати, зробити якийсь дрес-код тематичний, там, пити коктейлі влітку, ну, ближче до літа я маю на увазі, можливо, там в травні. От, тому, якщо вам таке цікаво, напишіть обов'язково в коментарях. Отже, це всі книги, які б я хотіла прочитати з тих, що у мене є вже в наявності, а ще є декілька книжок, які б я дуже хотіла придбати. Одна з таких книжок – це видавництво ер ем, новинка, яка називається «Споріднена душа» Саллі Гепворт. Це авторка детективів. Я, спойлер до прочитаного, вже прочитала її книгу «Хороша сестра», «Свекруха», і дуже вже хочу дочекатись, коли буде новинка, вона має вийти в квітні.
Я дуже закохана в те, як пишеться авторка. Це моя нова улюблена авторка детективів, одна з. Тому хочу, дуже хочу придбати. Мені здається, що її книги всі написані, написані дуже легко, легко читаються, динамічно, класно, тому дуже чекаю, коли вона вже вийде. Ще одна новинка, яку б я хотіла придбати і прочитати, це Емі Гармон. Емі Гармон написала книгу «Що знає вітер», і вона потрапила в топ найкращих книг не тільки року, а й всього мого життя, тому я дуже люблю, як пише вона, хочу дуже прочитати ще її новинку. Я точно не пам'ятаю, як вона називається, але тут прикріплю обкладинку. От, як тільки вона вийде, я її купую і буду читати, бо мені прям дуже хочеться. І, в принципі, з таких новинок, які б я хотіла прочитати, ще, напевно, Розамунда Пілчер «Повернення додому». Думаю над її покупкою, тому що мені сподобалось зимове сонцестояння. Я хочу купити «Шукачі мушель» і «Повернення додому». Мені здається, вона така прям літня або весняна і така яскрава. Мені дуже подобається, як пише Пілчер, хоч вона читається досить повільно, так дуже спокійно, без якихось динамічних сюжетних поворотів, але з її книгами мені комфортно, тому, напевно, буду купувати. В принципі, з новинок це, напевно, все, що я прям так дуже сильно хочу придбати, але я думаю, що покупок буде більше, тому що у квітні буде фестиваль книжковий в Києві, на який я хочу, ну, планую принаймні поїхати. Думаю, всього на один день, бо не хочу там затримуватись надовше, мені вистачає всього одного дня, щоб побути на подіях, відвідати, купити книжки, зустрітись з подружками книжковими. Я ніяких подій не планую проводити, мене ніхто не запрошував цього разу. От, тому просто поїду як гостя на цей фестиваль, можливо, з вами там теж побачимось, не соромтесь, підходьте, будемо спілкуватись, фотографуватись і взагалі обмінюватись враженнями. В принципі, це все. Про книжковий клуб я вам розповіла, про книжки, які планую читати, купувати, розповіла, про фестиваль теж, тому на цьому я буду завершувати це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Пишіть в коментарях, що ви плануєте обов'язково прочитати цієї весни. Можливо, якісь новиночки, на які я особисто не звернула увагу. Обов'язково пишіть, що плануєте купувати, читати, чи плануєте ви їхати на фестиваль, або, можливо, ви проживаєте в Києві. Про все пишіть, буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, вподобайкою, коментарем, підпискою на мій канал. А я вам бажаю, як завжди, гарного настрою, гарного дня і бувайте!